Добра новина. Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І для сліпих Він прозріння, для загублених дорога, для втомлених відпочинок, для пригнічених звільнення, для засмучених втіха, для немічних сила, для засуджених прощення, для мертвих воскресіння, для ошуканих істина, для стривожених мир, для голодних хліб життя, для спраглих жива вода. І якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюсь у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І якщо ви помолились цією молитвою, то Христос, Він вибачив всі ваші гріхи, тепер ви Його родина, тепер ви Його сім'я. Моліться, шукайте Його, Він є добрий пастир. І хочу прочитати одну історію. Діяння святих апостолів, 3 глава. Петро і Іоанн йшли у храм на молитву о 9 годині, а був там чоловік кривий від лона матері своєї, якого приносили і клали щодня біля дверей храму, що звалися Красними, просити милостині від тих, що йшли до храму. Як тільки він побачив Петра і Йоанна, що саме входили у храм, попросив у них милостині. Петро з Йоанном, споглянувши на нього, сказали: «Глянь на нас». Той вдивлявся у них, сподіваючись, що щось від них дістати. Петро промовив: «Срібла й золота нема в мене, що ж маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, схопивши його за правицю, підвів його, і тієї хвилі укріпли його ноги й суглоби. Встав той, зірвавшись, і почав ходити, і увійшов з ними у храм, ходячи, підскакуючи, хвалячи Бога. Увесь народ бачив, як він ходив і хвалив Бога. Вони пізнали його, що це той, який сидів при Красних дверях храму для милостині, сповнилися страхом та здивуванням над тим, що йому сталося. І люди задавали питання, що сталося, і яким чудом ця людина була зцілена, яка хворіла з самого дитинства. І Петро, він далі пояснив. Вони поставили його, Петра, поставили посередині і питали, якою силою або яким ім'ям ви це зробили. Тоді Петро, наповнений Духом Святим, до них промовив: Начальники народу й старші, коли вже нас допитують сьогодні про добре діло, зроблене недужому, як він став здоровим, то нехай буде відомо всім і всьому народові ізраїльському, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, якого ви розіп'яли, а якого Бог воскресив з мертвих, ним цей стоїть здоровий перед вами. Він у той камінь, яким ви будівничі знехтували і який став головним на розі. І нема ні в кому іншому спасіння, бо й імени нема іншого під небом, що було дане людям, яким ми маємо спастися. Ісус Христос, Він є єдиний, хто дає нам спасіння, хто дає нам зцілення, хто прощає нам наші гріхи, хто дає нам оправдання в подарунок. І Він і справді живий, Він і справді все знає, Він і справді той, на кого можна надіятися, кому можна молитися. І Він і в наш час також є багато свідоцтв. Ви можете подивитися в Ютубі на каналі Богдана Людмили Дембаринських або багато інших свідчень, де люди кажуть, що Бог їх зцілив. Бог зцілює в наш час від раку, від різних хвороб. І якщо у вас є така потреба в зціленні, то покладіть руку на себе, я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса я наказую, геть пішла всякий дух нечистий, всякий дух немочі з цієї людини, залиш її в ім'я Ісуса. Я наказую, нехай щезне всяка біль з ног, всяка біль з рук. І я кажу, ви здорові в ім'я Ісуса. І маємо надію на Нього. Амінь.